Все почалося з того, як в 2014 році почалася війна. Послали його на комісію, дали йому повістку і послали на комісію. І в Житомирі, в діагностичному центрі, обнаружили велику проблему із серцем. В нього було дуже велике збільшене серце, і нас там почали лікувати. Але лікування там так не дуже допомагало, і ми приїхали в іншу установу. В тій іншій установі нам допомогли, але ще в разі обстеження виявили якесь чорне п'ятнишко. Сказали, що його не чіпати, хай там собі буде, бо це близько біля серця, і хай собі так і буде. На протязі того року часу, що ми там обстежувались, воно росло і росло. Це п'ятнишко, і воно дуже швидко збільшувалось. І за операцію я питалася, не сказали, що не треба робити, не можна там робити, бо це ж серце, хай собі буде так, як буде. Сказали, як буде гірше, то приїжджати на трансплантацію серця. Ну, ми приїхали сюди в друге місце, в Інститут серця. Попали в хороші руки до Оксани Володимирівни.
Було об'ємне утворення в перикарді, яке впливало на роботу серця і заважало нормальній роботі серця. Тому Борис Михайлович Тодуров прооперував, забрав це утворення, воно виявилось значно великих розмірів. І наразі це вже п'ятий день після оперативного втручання. Сергій великий молодець, він видужує, він виконує всі наші рекомендації, і ми плануємо вже виписуватися і направлятися додому і жити нормальним, повноцінним життям.
Ну, зараз вже нормально почуваю себе, вже краще набагато.
Віра до життя. Я підтримувала, скільки могла, вся родина підтримувала. Їздили скрізь, де могли, і зараз ми виконуємо всі рекомендації, що нам кажуть, і з Божою помощю, і золотими руками врачів, з такими геніями, як є тут. І ми сохранили, зберегли своє серце. І дякувати Тодурову Борису Михайловичу за його золоті руки. Дякуємо Богу, що Бог дає таких людей і йому міцного здоров'я на довгі роки, щоб він ще не одне життя спас. І від мене низький материнський уклін.